Привіт, друзі! В екосистему розумного будинку входять сотні різноманітних побутових приладів. Без деяких обійтися можна, а деякі наче і незначні, але точно незамінні. Тож сьогодні хочу вам презентувати розумну лампочку від BroadLink з Wi-Fi BestCon LB1. Здавалося, що ж в ній такого особливого? Про це дізнаємось у нашому відео. А з вами Дмитро, канал Secur. Приємного перегляду. Лампочка BroadLink з Wi-Fi BestCom LB1 – це розумна світлодіодна лампа з дистанційним керуванням. Має стандартний цоколь E27, тому її можна встановити у велику кількість різних люстр і світильників. Яскравість її світлового потоку складає 800 люменів в кольорній температурі від 2700 до 6500 кельвінів. Розумна лампа сумісна з багатьма смарт-пристроями і дозволяє створювати різні сценарії. При виявленні руху в кімнаті або перед приходом додому світло увімкнеться. Також світло може увімкнутися за графіком. Можна активувати різні сцени. Наприклад, коли ви дивитесь телевізор, світло буде менш яскравим, а коли читаєте книгу – навпаки. Пристрій легко підключається і дистанційно керується за допомогою додатків BroadLink, Alexa або Google Home. Через додаток можна регулювати яскравість, кольорну температуру, вмикати-вимикати світло. Ви можете керувати одразу декількома лампами, додаючи їх в групу, і вмикати-вимикати одночасно. Максимальна потужність лампочки BroadLink всього 10 Вт, а робоча номінальна напруга живлення 220-240 вольтів в діапазоні 50-60 Гц. Підключити цей девайс теж дуже просто. Після того, як ви подаєте струм на лампочку, вона почне блимати. Це говорить про те, що лампа знаходиться в режимі пошуку і її можна підключити до смартфону. Для цього завантажимо програму BroadLink, вводимо всі необхідні дані та обов'язково реєструємось. Вибираємо сервер, у нашому випадку це американський сервер. Це потрібно для того, щоб на сервері зберігалися дані про ваші пристрої та сценарії їх роботи. Після реєстрації натискаємо на плюс, вибираємо Wi-Fi девайс і чекаємо, поки програма не виявить пристрій і додаємо його. Іноді програма просить перевести лампочку в режим Wi-Fi точки. Для цього швидко вмикаємо і вимикаємо лампочку 5 разів поспіль. І найприємніший аспект – це ціна. BroadLink коштує доволі дешево, а прослужить вона багато років. З цього невеликого елементу ви можете починати збирати свій розумний будинок, і зупинитися вже буде неможливо. А якщо вас цікавлять товари для розумного дому та подібне обладнання, ви можете замовити їх на нашому сайті secur.ua. Посилання буде в описі. Дякую вам за перегляд. Не забувайте ставити лайк, підписатися на наш канал, щоб не пропустити всі актуальності зі світу технологій. А з вами був Дмитро, канал Secur. До нових зустрічей.